Доброго раночку всім, доброго ранку, моя рідненька Україна. І так сьогодні продовжую мандрувати, мандрувати Україною. Сьогодні е, ми приїхали в Петриківку. Петриківка – це таке е, селище в Дніпропетровській області, яке славиться своєю петриківською, своїм петриківським розписом. І так, ми приїхали в Петриківку. Сьогодні ми тут будемо малювати, у нас буде майстер-клас по петриківському розпису. Сьогодні ми будемо відвідувати музей, історичний музей, етничний музей. Це селище знамените на всю Україну тим, що тут живуть і працюють майстри петриківської розписи. Ось така краса, це все зроблено вручну. Тут малюють фарбами, малюють на всьому, на чому можна, на стінах, на парканах, на якихось дерев'яних виробах, на посуді. От така краса. Сьогодні ми в Петриківці. Отака гарна стіна, стіна пам'яті знаходиться тут в Петриківці. Пам'ять про героїв в наших серцях. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за свободу України. І от ця стіна теж розписана петриківською розписю. Це ручна робота, все виконується вручну. І так, ми прибули в Петриківський музей етнографії. Будемо відвідувати музей, і тут у нас буде майстер-клас по петриківській розписи.
У вас тут дуже гарна аура. Дійсно. Ну, ми намагаємося, щоб люди, які приїжджають, щоб їм було комфортно. І так, шановні, звуть мене Олена. Я екскурсовод цього музею, і ми зараз з вами знаходимося в кімнаті, де розміщена експозиція «Хата селянина, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття». Приблизно так жили в Петриківці в навколишніх селах сто і більше років тому. І саме тут ми з вами будемо говорити про історію петриківського розпису. Багато людей зараз їде, ви самі бачите. Я вчора, поки всіх провела, то аж трошки захрипла.
І часто мене питають, а коли з'явився ваш розпис і хто його придумав? З цих питань почнемо і ми. Нашому розпису, говорять мистецтвознавці, майже триста років. Хоча рік заснування тисяча сімсот сімдесят другий, тобто триста років ще від тієї дати немає. Але з історії ми пам'ятаємо, що коли документально згадується про поселення, ото і рік заснування. А про Петриківку дійсно вперше згадується в документі, датованому тисяча сімсот сімдесят другим роком. Це був лист прохання Петра Калнишевського, нашого останнього кошового отамана війська Запорізького, до митрополіта Київського про те, щоб перенести церкву із села Курилівка, тут поблизу у нас цю церква, і там її заливали Дніпрові води. Так от, щоб цю церкву та перенести до Петриківки. Сам е, лист вже свідчить, що поселення є. Ну, на пусте місце переносити церкву не будуть, правда? І заради трьох, п'яти, навіть десяти хат ставити церкву не будуть. І от зараз наші історики, останні дані від них, вони говорять, що козак Петрик, тому й Петриківка, оселився тут наприкінці сімнадцятого сторіччя, десь тисяча шістсот дев'яностий рік, отак називають. Ось вони ті триста років і навіть із хвостиком. Такі, що вздовж всієї хати під, під, е, е, прикрашений отакою лиштвою. І ось тут та квіточка, про яку я вам зараз скажу. Ось вона тут також є. Дівчата, підказуйте мені, називається цибулька. Схожа на розрізану цибулину, да?
Так.
Стовідсотково жінка придумала. Варила борщ, розрізала цибулину від хвостика до корінчика, на зріз глянула. Так гарно. А натура творча. Швиденько намалювала. І так ця квітка сподобалась, що її малюють і досі. І в нас навіть є пам'ятний знак нашій квітці цибульці. Ось такий. Ви ще не під'їжджали до нього, чи під'їжджали?
Під'їжджала.
Вже ви були. Ну, кому я розповідаю, да? І так, кошачка, цибулька і кучерявка. Ось вона, наша кучерявка. Ви бачите, що квітів ні цибульки, ні кучерявки в природі таких не існує. Це фантастичні квіти. І ще одна особливість нашого розпису – це те, що наші майстри <coughs> копіюють те, що бачать навколо, а вони прикрашають свої фантазії е, у своїй уяві. І от плід, плід своєї фантазії вже видають на певній поверхні. А тепер ми з вами подивимося, як прикрашав петриківський розпис селянську хату. Найкраще, звичайно ж, прикрашали піч. Піч матінка, так на неї ніжно казали, тому що біля неї тепло і затишно, як біля мами. Заслінку одвинем там можна знайти щось ще й обереги, бо нечиста сила таких речей не полюбляє. І, звичайно ж, найкраще розмальовували піч. І петриківський розпис також мав оберегове значення. Да? Не лякайтеся, це годинничок працює.
Так назвали, тому що всередині травичка. Травичку клали на яку-небудь, а пахучу, цілющу. Пряме призначення ляльки-травниці чистити енергетику в домі. Але ще її давали гратися діткам, коли ті захворіють. Грається дитятко, вдихає цілющі аромати і швидше вихворіється. А ось гляньте, яка манюнечка. А коса яка довга. Приїжджає малеча, дівчата мені кричать: «Рапунцель!» Кажу, дівчатки, це ж не наша Рапунцель. У нас в Україні кажуть так. Довгу косу може мати тільки здорова жінка. Це ознака здоров'я людини. Лялечка міцно стоїть на ніжках, опираючись на косу. Щаслива людина міцно стоїть на ногах. Ну і так далі. Ці мальовочки користувалися попитом, тому що вони були яскраві, гарні і дешеві. Їх із задоволенням купували. Прийшла господиня додому. На стіни, на комин печі, на сволокові, на миснику, на, на, на печі приліпила. Гарно. З часом вони вигорають, вкривались пилюкою, кіптявою, ну з печі ж летить сажа. Перед великими святами господиня здирала старі мальовки, білувала хату, ліпила нові і знову в хаті красота. Петриківці кажуть, в хаті, як у церкві. Але ж не тільки петриківський розпис прикрашав селянську хату, а ще й вишивка. Ось серед хати стоїть отака палка. Соха, це підпорка для сволока. Ну, якось одна палка так не дуже гарно, так? Не дуже приємно. А господиня почепила такий гарний рушник і любо дорого глянути. Да, от показую, вже гарно. Найкраще, звичайно ж, на віконні. На вікнах замість сучасних штор і гардін також були рушники. А яка краса на ліжкові? Вишита простінь підзорна, вишите укривало, подушки, скатертина на попуті, так називається оцей столик етажерка. Вишиті серветки, на стінах різноманітні картини і в, основ... в основному вишиті. Витинанка – вид аплікації. Петриківка славиться своєю витинанкою. От уявіть, що в хаті немає розпису, немає вишивки, витинанки, і згодьтесь, хата буде мати такий убогий вигляд. А тепер чим користувалися в ті часи? Давайте глянемо. Посуд. Глечики, горщики різної форми з різним призначенням. В миснику найкрасивіші миски. Їх діставали тільки тоді, коли чекали дорогих гостей.
Так, ми приїхали в центр села Петриківка. І зараз в нас тут буде відбуватись майстер-клас по петриківському розпису. Це Центр народного мистецтва Петриківка, зверніть увагу, теж все розмальовано. Будівля розмальована і малювати будемо, звичайно, хто як може, але максимально приближаючись до стилю петриківського розпису.
І так, перше в житті малюю по принципу петриківського розпису.
Замечательно, шість штуки. Малюю пальцем.
Малюю пальцем, малюю калинку як символ України. Ну і раз Богом.
Да.
Так.
Пальчик ставте отак.
Ставимо перпендикулярно пальчик і...
Не отак, а отак, щоб кругло получилось. Нажимаємо. М- можна вам показати, да? Нажимайте. О, тільки нажимайте, будуть оттиски. О, дивіться, яка красота. О, бачите?
Ой, клас, ага.
Нажимайте. І вмочайте постійно красочку, ну не сильно, не сильно, не сильно. Так, а я зараз нажимайте, щоб оттиски були. Отак.
Так, продовжуємо далі малювати. Отаким от пензликом. Це біляча, білячий такий пензлик. Спочатку мочаємо світло-зелену, світло-зелену, потім краюшком в темно-зелену і
І його так дужче нажимайте отак. Отак. Кісточку. Кісточку так. Нажміть так. Нажимайте. О, о, так, о.
так.
То ви багато, ну нехай буде темний листочок. Зовсім кончиком умочать у темну. Оце ж все ж листочки. Ну, тут от два тільки зробити, бо тут калинкою наліз. О, отак, во, во, по карандашу, що форма трошки листка була.
Боже, у мене в школі було три по малюванню.
Ну, а тут шість з п'яти балів. О, давайте трошки підправимо.
Ну, ось що в мене вийшло, так. А тепер ми будемо малювати таким кошачим пензликом. Це пензлик, який зроблений з кошачої шерсті, але не одна тварина не постраждала, кішеч, кішечка жива і здорова, просто під лапкою в неї е, відрізається такий шматочок шерсті, потім вона відростає, але цей пензлик з її шерстю дуже такий м'який, ніжний. І зараз ми будемо продовжувати працювати, малювати квіти.
А ми якраз до половини.
Отакий от кошачий пензлик.
Ні, ні, піде.
Так, тепер продовжуємо малювати.
Так, постаратися треба, щоб кругленький такий цвіточок вийшов.
Ось такі, получаються ніжні-ніжні квіточки. Так.
Набирайте так, щоб красочки було нормально. Так.
Ага.
Так, і дивіться, зараз я вам покажу. О, о, да, ця рядышком ставте так, щоб одна, ну, біля одної була. Пелюсточки. Так, дивіться. Раз. Пелюсточок біля пелюсточка.
Ага. Ага, ага. Така, получається, незабудка, так? Як неза...
Ромашечка.
ромашечка така, да. Так, я продовжую.
Ага. Так. Будемо ці кісточки робити.
Мережево таке.
Угу. І так, щоб піддати ніжності цій роботі, ми робимо підтушіння малюнка. Цим самим пензликом, кошачим пензликом, макаємо в зелений колір, в зелений і робимо отакі.
Так як не, не это, а виходять листочки.
Ну, які вийшли, хорошо, ажурно, ажурно.
Да.
Ну, ось моя перша робота. Петриківський розпис. Клас. Розкажіть, будь ласка, що це за фарба? Що туди додається?
Е, значить, це звичайна гуаш.
Так.
Е, фокус полягає в тому, що перед користуванням ми її розмішуємо е, отаким інструментом, який називається мастихін. Якщо ви будете брати із баночки, і в мене нічого не вийде. Тому що треба обов'язково, ось одна капелюшечка водички, ми розмішали, і тепер можна нею користуватися. Якщо ви будете брати прямо з баночки, у вас нічого не вийде. Але періодично десь ну, раз у сорок хвилин, десь у тридцять хвилин ви повинні фарбу цю трішки підмішати, тому що е, ну, це ж вода, вона випарується, вона стає трошки густішенька, і вже не той ефект, вже ви тих мазків не зробите.
Угу. Ага, зрозуміло.
І користуємось такими інструментами. Біляча щіточка, колонкова щіточка, е, кошача щіточка сама цікава.
Угу.
Якщо в білячої працює цей кінчик, то в кошачої оцей кінчик і оця частина коло черенка.
Ага.
Тобто нею замінити, вона взагалі незамінна, неможливо, деякі елементи взагалі тільки нею можна зробити.
Я.
Вона така дуже цікава. От. І обов'язково до фарби додаємо е, трішки клею П В А. Раніше додавали жовток. Зараз додаємо клей П В А. Для чого? Щоб фарба була пластична і прозоріша.
Угу.
Гуаш вона плотна, вона не світиться. Іноді такі моменти, що нам треба, щоб воно світилося, щоб мазок краще лягав.
Угу.
Додається клей П В А. Отаким чином.
Добре, дякую. А от вироби всі вони так гарно блищать. Це покривається лаком потім?
Так, покривається лаком, і е, лак може бути який завгодно, але не нітро. Нітро вступає в реакцію з фарбою і з часом, наприклад, рожева може стати такою е, грязно-рожевою, блідою, тобто, ну, вона змінюється.
Ага, добре.
Ага.
Дякую вам, дякую.
Будь ласка.
Міцного здоров'я вам, творчих успіхів і все буде Україна, все буде добре.
Дякую. Обов'язково, тільки так і буде. Дякую.
Дякую вам.
Це знаменитий Петриківську цибульку малюють. Скажіть, принцип розпису Петриківського. Як було
Всі.
Всі.
Ну,
Центр.